Привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом. Мене звати Таня і ми продовжуємо з вами малювати разом. Прийшла весна, нам всім хочеться тепла і, звичайно, рослинки не можуть нас не радувати. Я підготувала цілу серію з 8 різних квіточок, які квітнуть переважно весною, тому я думаю, це буде супер актуально зробити саме зараз. Зараз я розкажу, які нам матеріали будуть потрібні впродовж цих 8 уроків. Отже, у мене тут, звичайно, є пензлички. Я буду використовувати ось такий великий пензлик, це раз. Я буду використовувати ось такий круглий плоский пензлик, це два. І в мене ще є 3 браш-пени, це моя нещодавня покупка, тому я їх зараз дуже активно тестую. Звичайно, без простого олівця нічого не обходиться, і я думаю, я буду брати олівець 2H, я вже показувала його в попередніх відео, тому не буду сильно зупинятися тут. От, і моя любов, багато хто дивиться на мою творчість, знають, що я дуже люблю малювати акварелью і доповнювати свої картини тушшю, тому я думаю, в цьому сеті це також не буде виключенням. І ось два таких лінери, дві ручки різною товщиною. Ця в мене 0,4, ця в мене 0,8. Я обов'язково буду використовувати також у своїх роботах. Окей, так, це з приводу таких більш технічних матеріалів. Тепер подивимося ще на акварель. У мене ось така акварелька, вона вже дуже багато бачила, багато де подорожувала. І це українська марка, це Роса, обожнюю її. Найкращий відповідник взагалі акварельним фарбам. І, звичайно, ось такі в мене є ще фарби, їх тут дуже-дуже багато. Насправді я буду орієнтуватися все ж таки на свою улюблену класику Роса. Так? Мені дуже подобається, як ці пігменти працюють з водичкою, бо в Faber-Castell, ось цих фарбах, насправді вони не так класно розтікаються, як би хотілося. От, і тут я буду використовувати лише певні відтінки. Тут дуже гарна палітра натуральних зелених кольорів, тут широкий вибір червоних, і також є ось такі фосфоричні відтінки, з якими я також би хотіла поекспериментувати трошки. Так, добре, це те, що з приводу фарб. Тепер давайте поговоримо, напевно, про папір. Так, головна наша канва, на якій ми будемо працювати. Отже, я в основному хочу працювати на ось таких листочках. Мені вони дуже подобаються. Це формат А6, і він уже повністю підготовлений для того, аби бути листівкою. Тут уже все розграфлено. І якість паперу, ну просто неймовірна, просто любов любовна. Дуже хочу попрацювати з цим папером, я його нещодавно купила, заодно протестую, як він працює. Так, це перший варіант. Другий варіант, напевно, багато хто його бачив, вже в попередніх відео. Це Німеччина, і це теж дуже класний папір, він є гарної якості, це ще менший варіант, я навіть не знаю, це, напевно, А7 варіант. <laughs> Клас. І я спробую намалювати щось дуже-дуже маленьке, таке тендітне тут, і подивитися, як це буде працювати на цьому папері. Теж буде тестування. І, звичайно, окрім малесеньких варіантів, я підготувала ще пару листочків звичайного А5 формату. Це мій найулюбленіший, я б сказала, формат. Він не супервеликий, не супермаленький, і тут, в принципі, можна все показати. Тому такий у мене варіант теж буде. Так, стій. Я повністю готова до того, аби почати працювати з вами. І я думаю, що гарний настрій нам не завадить, тому бажаю вам гарного настрою і відправляємося тоді вчитися малювати весняні квіточки.
Отже, починаємо. Сьогодні я буду змальовувати зі справжнього нідерландського тюльпанчика. Не хвилюйтеся, з поля я його не зривала, а купила на риночку. Бачите, він ось такий махровий і має дуже багато пелюсточок. Але мене це не турбує, адже у попередніх відео я вам показувала, як можна зробити тюльпан всього лише за 5 кроків. Я не хочу довго мучити квітку, тому буду старатися малювати її дуже швидко, це більше буде схоже на такий собі акварельний скетч. Буду використовувати свою улюблену техніку, це коли акварель комбінується у кінці з чорним лінером. Для малювання я буду використовувати ось такі брашпени. Всередину я вже трошки набирала водичку, і можете подивитися, якщо натиснути на брашпен, то з нього буде витікати крапельки водички. Саме цими крапельками водички можна змочувати акварельні фарби. Але я, так як у домашніх умовах, я буду ще додатково використовувати звичайну воду зі стаканчику. Так як у мене вже є прототип тюльпану, я не буду придумувати якісь свої кольори, а буду використовувати ті, які придумала сама матінка природа. А це теплий жовтий, яскраво-червоний та натуральні зелені кольори. У цьому малюнку я буду комбінувати малювання по сухому паперу вологим пензликом, а також малювання саме по вологому паперу. Починаю я з того, що роблю невеличкий скетч яскраво-жовтим кольором, тобто починаю вимальовувати свої пелюсточки і малюю просто вологим пензликом по сухому паперу. Як ви бачите, я просто прописую невеличку форму своїх пелюсточок.
Після першої пелюстки я одразу починаю робити другу, тобто не чекаю, доки в мене все просохне, бо якраз у цьому форматі малюнку мені не треба чекати, доки всі пелюстки висохнуть, та щоб моя картинка була дуже акуратна. Тут, навпаки, я буду намагатися її зробити дуже живою і, навпаки, буду намагатися, аби моя фарба у деяких місцях розтікалася. Як ви можете помітити, на першій пелюстці я трошки прописала прожилки жовтим кольором, але вони можуть зникнути зараз, коли я буду наносити червоний колір. У даному випадку червоний більш агресивний, ніж жовтий, і може його взагалі повністю поглинути. Але для того, аби цього не сталося, я дуже обережно, не поспішаючи, його наношу. Використовую помірну кількість води, щоб вона теж не сприяла тому, що червоний просто розтечеться на весь мій тюльпан. Так само я це повторюю і для другої пелюстки. Так, прийшов час намалювати третю пелюсточку та й усі, які ховаються позаду. Хочу нагадати, що в мене махровий тюльпан, і в нього багато пелюсточок, але не всі видно. У деяких видно лише такі кінчики жовті, але для того, щоб показати ці кінчики, показати цю махровість, мені все одно треба це все промалювати. Аби було видно жовтий на жовтому і біля жовтого кольору, так, я буду використовувати просто різні відтінки жовтого і робити невеличкі відступи між ними. Якщо воно в мене все зіллється, в принципі, теж нічого страшного, бо в кінці я буду це все дооформлювати гелевою ручкою, в принципі, все одно в мене будуть ці пелюстки видні. Якщо уважно придивитися до тюльпану, ми можемо побачити, що знизу також є трошки такого яскраво-жовтого кольору, який потім, в принципі, плавно в мене перейде у стебло. Тому зараз я наношу обережно, дуже обережно, бо насправді все червоне може в мене злитися, і буду починати працювати над стеблом. Як ви помітили, що я працюю тут зовсім без скетчевого олівця, він мені тут не потрібен, тому що я хочу зробити цю картину дуже такою легкою, свіжою та невимушеною, щоб не було якихось скетчевих ліній, і вона була досить живою.
Окей, я готова вже починати працювати над стеблом. Для цього я буду використовувати темний натуральний зелений. Однак, я думаю, я буду ще додатково використовувати жовтий відтінок для того, аби показати ось цю яскравість, цю соковитість цього зеленого кольору. Так? А для тіней я буду якраз використовувати ось такий темний зелений. До речі, для того, аби створити ще класний темний зелений, ви можете використовувати трошки чорного, зовсім трошки чорного, і фіолетовий колір. Так, ці кольори будуть класно дивитися, якщо вам потрібно зробити якийсь натуральний темний зелений. Отже, тюльпанчик у мене один, але я вирішила, що я намалюю їх декілька, то саме тому я розвернула свій перший тюльпан трошки в іншу позицію. І зараз, повторюючи ті ж самі рухи, що і для першого тюльпану, я спробую намалювати другий трошечки ось тут збоку. Як ви бачите, я використовую той самий алгоритм, але вже для іншої квітки. Таке саме стебло, просто в іншому ракурсі. По завершенню вже одразу видно, де в деяких місцях не вистачає листочків, не вистачає зелені, тому я думаю, я зараз просто додам, дофантазую трошки листочків у деяких місцях. Вони можуть розтікатися. Мені насправді це дуже-дуже подобається, коли листочки починають трошки розтікатися. От, і буду, я думаю, починати ще малювати навіть третій тюльпанчик, бо він якраз тут буде класно гармоніювати і для нього якраз ще є місцинка.
Так, як я вже казала попередньо, мені дуже подобається, коли в деяких місцях є такі справжні живі краплі води, коли акварель така текуча, переливаючася, тому я додаю в деяких місцях додаткову воду. Як ви бачите, мої листочки, вони дуже-дуже перемішалися. І мені це подобається насправді. І наразі, я думаю, я навіть додам воду трошечки ось тут зверху. Я безпосередньо її крапаю прямо з самого брашпену. Роблю такі краплі, і доки фарба там ще жива, тобто я не додаю нову фарбу, ця фарба просто починає розтікатися у простір, де є водичка. Ну, на цьому етапі я можу сказати, що мій акварельний скетч готовий, тепер йому лише треба висохнути, і я готова приступати до лінера. А тим часом моя листівочка вже підсохла, і я готова працювати лінером. Лінер я використовую класичний, це мікрон, розмір 0,4. І, як ви бачите, я просто проходжуся по таким основним лініям спочатку і виділяю їх для того, аби було класно видно пелюстки, класно було видно листочки. Можливо, в деяких місцях я буду додавати ще якісь додаткові лінії або штрихи. А на цьому моє відео підходить до кінця. Дякую, що були зі мною. І не забувайте ставити свої лайки, писати коментарі, підписуватися на канал. Тут ще буде дуже-дуже багато цікавого, багато уроків. Я готую цілу серію і незабаром вийдуть всі інші уроки. Тож, до зустрічі! Бажаю вам натхнення та гарного дня!